Ви бачили фільм 1408? Там про отель, і один журналіст не може повірити в те, що існує щось надприроднє, і просить поселити його в отель в номер 1408. І ось там він зустрічається з злом. Злом, яке він подолати не може. І причини цього зла він не знає. І от там серед фільму стається подія. Він виривається з кімнати і починає жити звичайним життям. Я це зараз розказую про нас з вами. І от він живе звичайним життям, він зустрічається з колишньою дружиною, яка до нього там повертається. Він пише книгу, він їде на пляж, і в нього є повне відчуття свободи. Він задоволений, що він вибрався з жаху. А потім він приходить на пошту і намагається відправити свій твір своєму редактору. І тут робочі починають крушити пошту, і виявляється, що він нікуди не виривався. Він все в тій же кімнаті 1408. В тій же кімнаті, в яку поселився, і в якій йому здавалось, йому нічого не загрожує, і все те розповіді, і все те казки. І він поселиться і розвінчає міф про те, що це страшно. Так він і не вибрався з тієї кімнати, залишився в ній, залишився привидом з усіма своїми страхами і так далі. Я коли оцей дивився фільм, от буквально щойно закінчив, я все думав про нас з вами. У мене таке відчуття, що ми з вами заселились в кімнату, причому добровільно заселились. І в цій кімнаті ми вирішили, що ми все можемо здолати, і нам нічого не страшно. А потім світове зло всередині цієї кімнати почало з нами грати в різні ігри, як йому хотілося, показувати нам, що йому хочеться, зваблювати нас, коли йому хочеться, обманювати, грати нам якусь роль, показувати нам минуле, звати нас до якогось майбутнього. Оце зло змушувало нас і змушує нас, як і цього героя в цьому фільмі, проявити сміливість. Він там вибирається на карниз, він там намагається загасити пожежу. Він взагалі намагається прийти в себе. Він каже: я сплю, я сплю, потрібно просто прокинутись, і все буде добре.
Нічого в нього так і не вийшло. Я боюсь, що ми з вами знаходимося в ось цій страшній кімнаті 1408. Ми добровільно в неї зайшли, і з неї немає виходу. Вихід, можливо, і є, бо все ж таки то фільм, а тут наше життя. Але вихід можливий лише тоді, коли ми разом будемо намагатися щось робити. І ось цей хлопець, цей журналіст, який заселився, він знайшов один вихід. Я його не буду казати, цей вихід не зв'язаний з нашим буттям і нашою реальністю, але я вихід бачу. Ми повинні з вами бути разом. Разом до того моменту, поки для цього будуть якісь можливості. Бо ніхто наодинці в кімнаті 1408 не виживав. І управляючий отеля, який розповідає, як вони там роблять прибирання, він каже: ми ніколи не зачиняємо двері і завжди є в кімнаті кілька людей, які одночасно, приглядаючи одне за одним, в ньому роблять прибирання. Ми маємо з вами бути разом, бо ми нині перебуваємо в номері отелю «Дельфін» під номером 1408. Нам з вами здається, що ми на щось впливаємо, насправді ні. Це все світове зло, це все великі люди, великі гроші, і вони не хочуть нас випускати з цього номеру, з цього отелю. Не забувайте підписуватись, і кому здалося, що я зараз несу якусь ахінею, подумайте, про що я сказав. І подумайте про те, а чи є у вас вихід, і чи дійсно ви розумієте, що реальність, яка вас оточує, це реальність, а не створена ілюзія світовим злом, в якому ми заперті з вами. Не забувайте підписуватись на цей канал.